Моя Україна сильна держава, ти невмируща, вільна і свята. А діти знов збираються у вплави. День знань святкуємо нині неспроста.
День знань у моїй незламній Україні, День знань у нашій шкільній родині. На фронті освіти готові усі воювати, щоб перемогу якнайшвидше разом відзначати.
Вона морська, неначе синь води, жовто-блакитна, рідна, патріотична, під яскравими вітрилами пливемо до мети.
Зібрались всі, але когось не вистачає. Ми дебютантів із собою не взяли. Ще з нами першокласників немає. Кораблику, ти нас ще не вези.
Хвилюються, бо ще малеча, зійдуть всі вперше на великий корабель, щоб взяти із собою необхідні речі. Вони затримуються, і капітан їх приведе.
На палубу шкільного корабля під жовто-блакитними вітрилами віри у перемогу запрошуємо капітану класу «Люкс», першу вчительку Плєшка Наталію Володимирівну та її майбутніх великих мореплавців та пішоходців, схвильованих і ще зовсім маленьких чарівних і допитливих пасажирів-першокласників, світле майбутнє нашої незламної, непереможної України.
Зустрічайте під хлопіт блакитного прибою маленьких патріотів, які готові вже йти до бою. Жовто-блакитні вітрила українського шкільного корабля вам сповістять, що кожен з вас вже не маля.
Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому.
Блакитне небо, жовті барви сонця нас супроводжують із року в рік. Нехай з кожного вкраїнського віконця гімн перемоги найгучніше зазвучить.
Уна, школа номер тринадцять, свої вітрила вгору піднімай, бо стяг жовто-блакитний, наші крила. Юнь українська, гімн свій заспівай, хай перемогу нам несуть вітрила.
Слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Багато хто не попливе із нами, вони на небесах, не за морями. Своє життя за Україну віддали, щоб ми не здавалися, щоб ми перемогли.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять тих захисників і захисниць, які віддали своє життя для того, щоб ми могли жити і навчатись у мирній країні. Вшануємо хвилиною мовчання тих, кому завдячуємо, що можемо розпочати новий навчальний рік.
Війна закінчиться, життя триває, і ми не будемо сидіти, склавши руки. Нас море знань нових чекає, нові досягнення, нові маршрути.
Проте ми знаємо, що на кожній палубі є капітан, а головним капітаном корабля, капітаном капітанів є директор нашої школи Іванічкіна Євгенія Іванівна. Запрошуємо до слова.
Шановні учні, вчителі, батьки, сьогодні початок нового навчального року. Для нашого закладу це ювілейний п'ятдесятий рік навчання. Я хочу привітати всіх, бо школа – це не тільки навчання, це шкільні друзі, з якими потім ідеш по життю. Це і перша самостійно прочитана книжка, і вирішена, вирішена задача, перше кохання із радостями і розчаруваннями. Це велика частина життя, яка залишається з людиною назавжди. Особливо хочу привітати наших першачків. Дорогі першокласники, сьогодні ви стали частинку нашої шкільної родини. Перед вами відкривається величезний океан нових знань, емоцій, море радості і мрій. Успіху вам у цій подорожі! Прийміть щирі вітання учні одинадцятого класу. Любі мої, для вас починається найскладніший і дуже цікавий час. Вам треба бути серйозними і наполегливими, щоб знайти свою дорогу до щастя та успіху. Шановні дорослі, вчителі, батьки, це ви керуєте тим кораблем, який веде наших дітей до перемог. Тому бажаю вам наснаги, таланту, здоров'я та оптимізму. На жаль, сумую сьогодні за нами наша школа, але я вірю, що скоро прийде час, коли в коридорах тринадцятої школи пролунає справжній, такий знайомий дзвоник. А поки нехай корабель успіху і надії веде нас до перемоги та миру в нашій рідній, славній Україні.
Схвильовані з квітами в руках, ще вчора вони були маленькі діти, сьогодні вогники до знань в очах. Послухаємо, що першокласники нам будуть говорити.
Кораблик школа нас прийняв гостину. Наш оберіг жовто-блакитні вітрила. Хай знає рідна Україна, що приростає гідна зміна.
Спасибі славним З С У, що я нарешті в школу йду. Свою історію шкільну завдяки їм я розпочну.
Пливемо, Україна ждань, де немає війни та страждань, там дружба, підтримка і розуміння, там навички нові і вміння.
Країна ця мужа називається, та мудрості кожен набирається. Знання, як води поглинає, повний вперед, країна знань чекає.
Я хочу теж навчатися якнайскоріше. З освітою завжди кругом видніше. З освітою круто, з освітою модно. Підніміть руку, хто зі мною згоден.
Перша учителька і перші цифри, і букви навчить нових дітей своїх вона.
Учителько, терпіння і везіння ви нових діток знов собі взяли, навчати надсучасне покоління, щоб стали ваші учні справжніми людьми.
Мій дорогий перший клас. Цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички, та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трошки чарівником, якому покориться багато наук та нових відкриттів. Життя у нашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї. Дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши які разом, ми створимо велике тепле сяйво, наш перший дружній клас. Вітаю вас, мої любі!
Для всіх круїз оцей здається звичним. Всі помужніли за літо і підросли. Випускникам він видасться незвичним, випускники вже майже допливли.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе.
Всім бажаємо сьогодні перемоги у цій війні, що опинилися усі. Щоби не чути вибухів тривоги, давайте винайдемо миру ми ключі.
Мій першокласнику, твій клас – твоя сім'я, твоя родина. Люби її, шануй, цінуй. Нехай пишається тобою Україна, в майбутнє впевнено крокуй.
Для перемоги на фронтах шкільних хай будуть лише успіхи та сміх, призові місця, першість у всьому. Дзвіни нам дзвонику знову і знову.
Без смерті, без біди, я намалюю
Люба школа, вчителі, батьки. Віднині ми звемося випускники. Шановні учні, першокласники мої, увага, старт! Новий навчальний рік розпочався.
На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину.
Я так розумію, що випускники і першокласники у плаванні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири вже готові. Вони прийняли свої якори і з нетерпінням чекають команди, найголовнішого сигналу, першого дзвоника, який сповістить, що час настав. Пора вирушати у велике шкільне плавання. Для одних найперше, для інших останнє.
Всім мирного та переможного плавання дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого року.
Свято першого дзвоника оголошується закритим.